Дуже дивні звуки. Так, коротше, я прибіг на завдання сигнал надії. Потрібно піднятися на дах. Ого. Тут, я так розумію, що є кровосіс. Тільки де він? Які дивні звуки. Стрьомні. Воу. А де ти? Обожнюю цей дробовик. До речі, треба перевірити. У мене не взривалися гранати. А зараз все робить. То мене бачить. Ти що, долбойоб? Головне, щоб ці от палки не розпалися, поки я по ним бігаю. Так, куди нам далі? О. Так, і куди далі? А як до тебе залізти? Ага, окей. Ходімо, обійдемо. А, я так розумію, тут залазити. Окей. Він нас поки не бачить, так я зрозумів. Може, спробуємо. Блять! А, ти тут внизу. Тримай. А чого не взриваються знову? А так? А там взриваються.
Проїбав, короче, всі гранати. Це якийсь чи баг, чи бляха. Так, я ж сподіваюся, я тут не застрягну. Блять. Набої. Так, ну що в тебе? Ей, чого ти не лутаєшся? Я їх залутати не можу. Може, треба, щоб він мене помітив, цей чувак, і потім його вбити. О, він в іншому місці. До речі. Так, ось тепер його залутати можна.
Я на даху. Вмикаю. Ух. Ну, як воно? Сигнал заслабкий. Не спрацює. Гаразд, давай іди звідти. Ні, я ще викрутити. Бігом, небезпечно. Як зараз Не працює воно. Біжи. Квашка. Брате.
Так, квашка. Окей. Якась ще драбина є. О, тайничок. Схованка. Так, а що далі треба? Ну, все є. Опа, це що? Блін, я зараз не залочу цю місію. Може, я там щось пропустив? Ну, якщо що, зараз дьорну цей важіль. Тут нічого більше немає. Добре. І що я вимкнув? Ну, щось змінилося в завданні? Ні. Нічого. Все? Цікаво. Посалювати звідси. Так, ну. О. Ого.
Як я обожнюю цей дробовик. За те, що можна з однієї обойми вгатити кровосіса. Дивно. Завдання, я так розумію, що забагалось. Потрібно буде репорт надіслати. Можливо, пофіксять.